Вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз на січень для знаку зодіака. Нагадую, що я саме джйотіш-астролог, ведична астрологія, тому свої гороскопи дивіться по знаку асценденту. Перше, що хочу зробити, звісно, привітати вас з наступившим 2025 роком. Нехай він принесе тільки хороші, цікаві і добрі події. Місяць починається дуже хорошою і цікавою подією. 4 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш восьмий дом гороскопу. Це дім таємниць, всього таємного, дім сексу, тому у вас можуть на поверхню підніматися питання езотерики. Можливо, ви зацікавитесь цією наукою, будете заглиблюватися в глибину себе. Можливо, ви захочете більше заглиблитися в самопізнання і, можливо, вам допоможе якийсь езотеричний спеціаліст, наприклад, астролог, регресолог, таролог. Також ви можете звертатися до психолога, сексолога. Можливо, вам захочеться вивчати щось таємне, наприклад, якісь теорії, заговори. Все в такому плані езотерики, чогось таємного, або, можливо, ви захочете дізнатися про себе, розкрити щось в собі, те, що ви давно приховували навіть від самих себе. Можливо, вам захочеться копнути глибше в самопізнанні. Також це про нові способи заробітку. Можливо, до вас прийдуть кошти від аліментів, виплати різні. Тобто всі кошти, які ви не заробили самостійно. У кожного програється, звісно, по-своєму. Варіантів дуже багато. Також це про кошти з біржі, від криптовалюти, спадок. Можливо, ви будете цікавитися новими способами заробітку і доходу. Цей транзит у восьмому домі, в домі езотерики, всього таємного, може підняти питання, від чого ви хочете позбавитися. Можливо, це буде якась ваша негативна риса характеру, те, що вам більше не потрібне, те, що вас більше не радує. Можливо, це якась негативна звичка, яка погано впливає на ваше здоров'я, і ви вирішите від неї позбавитися. Якщо це так, то я бажаю вам сили і удачі, тому що ви молодець, якщо вирішили позбавлятися від чогось такого, що псує ваше здоров'я або життя. 14 січня Сонце переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш дев'ятий дом гороскопу. Це може спричинити деякі складнощі з вчителем, з вашим наставником, з вашим гуру, з людиною, яка для вас в авторитеті, тому що сонце, воно трошки наче роздуває его, і можуть бути суперечки. Хто розумніший, можливо, вам щось порадять, і ви скажете: ні, я краще знаю. Ось такі можуть бути деякі суперечки з вчителем, з гуру, тому краще тут не наговорити лишнього.
Може бути така боротьба авторитетів. Хтось захоче вас навчити, а хтось навчати. Але найголовніше, щоб ніхто не поучав, тому що це не зовсім приємно. Цей транзит може підняти питання релігії та духовності. Можливо, вам захочеться зануритись трохи глибше в ці теми, в теми релігії, духовності, різних інших культур. Тому, якщо ви захочете трошки більше дізнатися про всі ці теми, не зволікайте. Задавайте питання, шукайте інформацію, зараз її дуже багато і знайти набагато легше. В Ютубі, як ви знаєте, є майже все. До речі, про духовність, релігію. У мене є телеграм-канал з духовними, психологічними та езотеричними практиками. Там дуже багато чого цікавого і, можливо, там є знання, які вам будуть цікавими. Якщо хочете отримати доступ, пишіть в особисті повідомлення слово «телеграм», і я вам надішлю інструкцію. Така трошки рекламна пауза, але це, звісно, в тему, тому що релігія, духовність і якраз мій телеграм-канал все в собі це має. Тому просто не могла вам не сказати. 15 січня відбувається повня в знаці зодіаку Близнюки. І це ваш другий дом гороскопу. Це про вашу сім'ю, про накопичення, про гроші, про голос, про харчування, про горло. У всіх цих сферах можуть бути якісь зміни, якісь нововведення, щось нове, щось якось може трансформуватися. Ці всі ситуації, вони почалися ще 31 грудня в новолуння, і вони наче тривали весь цей час до цієї повні, розкручувалися деякі ситуації, у кожного вони різні, у когось це стосується схуднення, можливо, харчування, нових звичок, можливо, у когось це питання заробітку або батьківської сім'ї. Всі ці теми у кожного по-різному розкручувались, і саме зараз вони наче підходять до свого логічного завершення. Або, можливо, ви вже отримаєте ясність в цих питаннях, які вас турбували. Перегляньте життєві ситуації, які вас цікавлять, що для вас актуально, розберіться в цій темі, підведіть підсумки, дайте самі собі відповіді. Конфлікти по старим темам можуть знову бути, якісь старі непорозуміння, щось, що ви вирішували, налагоджували колись давно, знову може піднятися на поверхню і затронути вас. Структуруйте свої фінанси, перегляньте свою цінність, зрозумійте свою цінність. У вас запускаються трансформації себе. Трансформаційні уроки, кармічні уроки, на жаль, будуть або вже були. Ви нарешті відчуєте свою значимість, свою цінність. Якщо ви боялися говорити, заявляти про себе, виступати на публіці, то це ваша можливість заявити про себе, Розкритися нарешті, показати себе, свій талант, продемонструвати його. Можливо, це все, що пов'язано з горлом, з голосом. Якщо ви боялися співати і вас запросять виступити на сцені, то не вагайтесь. Зараз настав ваш час бути на першому плані. Саме зараз ви можете отримати таку впевненість в собі, відчути свою цінність і отримати наче такий поштовх, і всі ваші страхи і фобії розвіються. Всесвіт каже вам: виходь на перший план, заяви про себе, продемонструй свої таланти, свої ідеї, свої проекти. Ви ж знаєте, що само собою нічого не буває, і деколи потрібно позбавитися своїх страхів, фобій, щоб отримати бажане, щоб наблизитися на крок до своєї мрії, до свого успіху, до своєї реалізації. Ви зараз маєте можливість подолати свої страхи і нарешті вийти з зони комфорту. 24 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш дев'ятий дом гороскопу. Це про зустрічі з новими людьми, розширення вашого кола спілкування. Можливо, ви знайдете якусь цікаву, чудову, мудру людину, з якою будете дружити, або це буде навіть ваш вчитель, наставник. Також це про переїзди, про подорожі, про відрядження. Якщо у вас давно були думки переїхати, то зараз це може стати реальністю. Але тут потрібно більше підготуватися, якось все продумати, прорахувати. Козерог потребує структурованості, відповідальності, щоб все було чітко і зрозуміло. Якщо ви плануєте переїзд в іншу країну, то вам потрібно дізнатися, які вам треба документи, як їх оформити, все це детально зробити, щоб не було ніяких документальних проблем. Ретельно до всього підготуватись. 28 січня Венера переходить в знак зодіаку Риби, але там вона, на жаль, зустрічається з демонічною планетою Раху. Раху – це планета ілюзій, і її з'єднання з Венерою, планетою кохання, може дати не зовсім приємні події. Зараз я вам про це розповім. З хорошого це збільшує вашу привабливість, вашу статусність на роботі. Це збільшує ваші сфери впливу. Ви можете отримати успіх, розвиток в сфері краси, якщо ви працюєте, наприклад, в цій сфері, тому що Венера все ж таки пов'язана з красою, а так як вона знаходиться в домі, який відповідає за прибуток, за розвиток, то якщо ваша діяльність пов'язана з красою або жінками, то ви однозначно в плюсі. Чекайте на успіх і різкий ривок вверх. Збільшення ваших фінансів ви можете отримати.
Також будуть розвиватися всі ті сфери, які пов'язані з жінками. Можливо, якщо ви працюєте з жінками, надаєте якісь послуги в сфері б'юті, то ваша діяльність буде процвітати. І ви, звісно, отримуєте величезний з цього прибуток. Тому, наприклад, якщо ви щось планували, щось почати, щось розвивати в цьому плані, то починайте діяти. От саме для цього потрібна астрологія і потрібне знання нашої натальної карти, щоб розуміти, коли потрібно діяти, в якій сфері, як, чому, з ким працювати, де працювати, щоб отримувати успіх, прибуток, щоб розкривати свої таланти, щоб наближатися до своєї мрії. Саме для цього і потрібна астрологія, потужна наука про життя. Якщо ви захочете дізнатися про себе абсолютно все, отримати відповіді на всі ваші питання, запрошую на індивідуальну консультацію. Заробіток від краси, від творчості, від всього, що пов'язано з жінками. Також цей транзит може викликати таке дуже сильне бажання щось зробити для себе, щось для себе придбати, якось себе порадувати, але це бажання може бути ілюзорним, і ви можете зробити для себе не зовсім те, що ви думали. Просто йшли мимо вітрини, захотіли цю каблучку з діамантом, придбали, а потім дивитесь і думаєте, як її носити, куди носити, і взагалі вона на пальці заважає. Тому будьте обережними з такими великими тратами, тому що, звісно, буде хотітися, але не завжди це потім принесе таку радість, на яку ви очікували. Тому що Раху все ж таки планета ілюзорна, і ми можемо поводитися як в тумані. Це чудовий період, чудовий транзит для реклами своїх послуг, для запуску свого бренду, для запуску реклами, піарити якось себе, свою діяльність. Ви можете отримати підтримку від інвесторів, інвестицій від інвесторів, взагалі знайти інвесторів, які захочуть вкластися в ваш проект. Хтось захоче фінансово вкластись в розвиток вашої ідеї. Чого потрібно остерігатися? Перше, це не йти на поводу у своїх бажань. Розуміти, що вам нав'язане, що ілюзорне, а що дійсно ви хочете. Всі бажання задовольнити неможливо, але можливо задовольнити ті бажання, які є істинними. Тому я вам бажаю удачі і розуміти, де істинне бажання, а де просто секундний імпульс. Завершується цей чудовий місяць новолунням в знаці Козерог 29 січня у вашому 9 домі. Це дуже чудове новолуння, воно може спричинити Поїздку на навчання або поїздку до вашого духовного вчителя, поїздку, щоб познайомитися з духовним вчителем або знайти його, або це буде поїздка на якийсь дуже трансформаційний ретрит. Звісно, це чудова можливість завершити якесь навчання, закінчити його. Можливо, ви колись навчалися, але поставили це навчання на паузу. От, наприклад, більшість зараз купують якийсь інфопродукт, курс, але зупиняється на середині цього навчання. Це новолуння дає чудову можливість відновити ваше навчання і завершити його, або почати нове цікаве навчання. Це новолуння каже вам: зосередься на собі. Це ваш час, це ваш час вийти на перший план. Весь цей місяць, січень, каже вам про те, що пора вам вийти на сцену, пора вийти з зони комфорту. Потрібно почати щось робити, щоб отримати бажане, те, що ви хочете, щоб реалізувати себе, отримати те життя мрії, те, про що ви хочете, те, про що ви мрієте, те, що вам сниться, коли ви засинаєте. Оце життя вашої мрії ви можете отримати тільки якщо будете робити якісь зусилля, якщо зробите перший крок, подолаєте свої страхи. Це така боротьба зі своїми страхами зараз у вас відбувається. І я впевнена на 100%, що у вас є всі сили, щоб виграти у цій боротьбі з собою. Всі страхи, вони тільки в нашій голові. Більшість страхів і якихось фобій, вони нереальні, пам'ятайте про це. Якщо вам зараз здається, що всі ваші страхи, вони дійсно такі страшні, то повірте, коли ви зробите перший крок, щоб їх подолати, вони розвіються просто автоматично. Ви забудете навіть, що колись про це думали, колись цього боялися, будете потім з цього сміятися. Але щоб це відчути, цю легкість, потрібно зробити цей складний перший крок. Цей місяць – це ваш період для розвитку всього соціального. Запускайте свої проекти, заявляйте про себе, про свої таланти, шукайте інвесторів, робіть піар себе, своїх послуг, своєї діяльності. Користуйтеся цією можливістю. Всесвіт дає вам шанс заявити про себе і отримати потім різні блага. Користуйтеся цим. Під лежачий камінь вода не тіче. Пам'ятайте теж цю приказку. Я вам бажаю удачі і дуже багато сміливості, але я впевнена, що вона вже у вас є, тому я вам бажаю нею скористатися. А ми з вами побачимось зовсім скоро в інших відео.